Привіт, мої маленькі друзі! А скажіть, хто нам допомагає переходити дорогу? На, на одній нозі стоїть, на дорогу він глядить, кольорові очі має, людям всім допомагає. Хто ж це, малятка? Так, вірно, це світлофор. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Світлофор всім дуже потрібен, адже завдяки йому ми можемо безпечно переходити дорогу. Світлофор розмовляє з нами ось такими вогниками, сигналами. Якого ж кольору вони бувають? Сигнали світлофору мають три кольори: червоний, жовтий і зелений. А чи добре ви знаєте кольори, малятка? Давайте ми з вами це перевіримо. Хто колір добре знає, хай його називає. Полуничка і квітка. Якого кольору? Правильно, червоного. А про що нам каже червоний сигнал світлофора? Він забороняє і каже нам: стій, йти не можна. Подивіться ці предмети якого кольору. Так, вони жовті. Світлофор є жовтий сигнал. Про що він нам каже? Він нас попереджає. Постій, почекай, ще йти не можна. А жабеня й капуста якого кольору? Так, вони зелені. Про що нам каже зелений світло... сигнал світлофора? Можна йти через дорогу. А як же світлофор нам допомагає перейти дорогу, як ви гадаєте? Подивіться, коли загорівся зелений сигнал світлофору, машини зупиняються, і ми можемо перейти дорогу. А коли загорівся червоний сигнал світлофору, пішоходи стоять на тротуарі, а проїжджій частині їдуть машини. Ви всі розумнички, правильно відповіли на всі запитання. На все добре, малятка, до побачення. Бережіть себе.